Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от бризговики під велику уніфіковану кабіну М Т З. Це нового зразку, тобто під широке крило вже. Тобто не під старе, як раніше там були вузькі, там, а під нове широке крило. Так, друзі, що ми маємо? Ну, по-перше, це новинка. У нас така от прийшла, це нового зразку пластикові бризговики, які от зараз на нових, на нових тракторах встановлюються. Ну, чим вони краще? Вони коротше, вони не загинаються, під них не потрібні стяжки та пружини бризговика, що його підтримує, щоб його під колесо не завернуло. Ну і виглядає більш сучасно. Так, друзі, ну отакий дуже якісний матеріал, тобто от на дотик приємний. Так він з іншої сторони, зі зворотньої виглядає. От, бачите, ну, достатньо гнучкий такий пластик. Так, вартість цього бризговика одного шістсот гривень, тобто пара буде коштувати тисяча двісті гривень. Е, наголошую, це оригінальний білоруський бризговик. Так, потім що у нас ще є? У нас є от звичайний бризговик виробництва Україна. Так, він, ну, звичайна гума. Товщина тут міліметрів шість його. Так, він не армований. По вартості двісті десять гривень він коштує. Так, потім є такий самий бризговик, але він, ну от бачите, от зі зворотньої сторони він приклеєний такою от армованою тканиною. Так, вварена вона сюди. Завтовшки він майже такий самий, як і оцей бризговик. Але е, завдяки тому, що він армований, він більш буде витривалий і більш довше вам прослужить. Так, е, і по вартості він складає двісті п'ятдесят гривень. І є отакий бризговик також виробництва Україна. Ну, ви бачите, тут позначення ще аш бе ер. Тобто він посилений. Посилений в якому сенсі? Він товще за товщиною, більш такий грубіший, і він також проклеєний тканиною, армований. Тобто буде набагато краще, набагато довше вам стояти на вашому тракторі. Так, друзі, вартість його складає триста гривень, тобто пара буде коштувати шістсот гривень. Нагадую, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. І є можливість відправляти у Молдову, і можливість відправляти в Литву, Латвію. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.